Термін придатності косметики. Що потрібно знати? З вами на зв'язку консультант Ольга, магазин MiMiMi. Косметика, як і будь-який продукт, має свій термін придатності. Важливо знати ці терміни, щоб уберегти свою шкіру від небажаних наслідків. Загальний термін придатності зазвичай вказаний на упаковці як дата, придатний до. Також ще може позначатися батч-кодом, який ви можете перевірити онлайн, як в продукції Кіко. Або ще можуть використовуватись символи для позначення терміну придатності продукту. Є ще одна позначка, яку ви можете зустрічати на упаковці, це термін придатності продукту після відкриття. Він зазвичай позначається баночкою з відкритою кришкою із зазначенням терміну придатності після відкриття. Це шість, дванадцять, три місяці, позначається циферкою біля цієї баночки або на ній. Також іноді термін придатності може ще бути нормальним, та ви бачите ознаки зіпсованої косметики. Тут я вам їх перерахую, щоб вам було зручніше орієнтуватись. При цих ознаках не рекомендуємо використовувати засіб в догляді. Чому небезпечно використовувати просрочену чи зіпсовану продукцію? Почнемо з того, що засіб просто втрачає свою дію і нема ніякого ефекту від засобу. Та найгірше, що зіпсована або просрочена косметика може викликати алергічні реакції, подразнення, висипання та інфекції через розмножені бактерії.
Залишаємо вам декілька порад для правильного зберігання косметики.
Бонус плюс для вас корисна інформація. З часом властивості сонцезахисного крему погіршуються, що можуть вплинути на здатність його захищати вашу шкіру від У Ф випромінювання. Дбайте про свою шкіру та використовуйте тільки свіжу та якісну косметику. Підібрати догляд ми вам допоможемо в онлайн та офлайн магазинах. Чекаємо вас!